Ви коли-небудь відчували, що живете в якомусь кривому фільмі «День бабака»? Щоразу, коли Україна отримує шанс на прорив, ми чомусь опиняємось у черзі за довідкою про те, що нам потрібна довідка. Ми нація, яка навчилася збивати ракети банками з огірками, але досі не можемо збити з себе пил радянського «чего изволите». Сьогодні розкажу вам, як насправді жили ваші предки до того, як їх навчили боятися власної тіні та держави. Ми розберемо код вільного хутора, систему, де ти був господарем, а держава була твоїм сервісом, а не наглядачем. Дивіться до десятої хвилини, і ви зрозумієте, чому матриця так боїться українського індивідуалізму. Ставте лайк прямо зараз, бо алгоритми Ютубу люблять правду так само сильно, як податкова ваші останні гроші. Підписуйтесь, пишіть у коментарях «ВОЛЯ» і погнали в історію, яку від нас ховали. Гетьманщина – країна ФОПів і озброєних фермерів. Економічний шок сімнадцятого століття. Лише собі уявіть, тисяча шістсот п'ятдесяті роки, поки в Англії ще тільки думають, чи можна відрубати голову королю, а в Московії селян міняють на породистих хортів, то в цей час в Україні стається соціальний вибух. Ось конкретний факт. Після Хмельниччини в Україні фактично зникло кріпацтво. На величезній території виникла зона free trade. Кожен, хто мав відвагу взяти в руки зброю, ставав вільним. Це була перша в Європі республіка фермерів. Переписні книги до того часу фіксують тисячі хуторів. Хутір – це не просто хата, це автономне підприємство. А саме млин, броварня, пасіка, обробка шкіри. Уявіть собі козака, до якого приходить перевірка з держпраці і питає, чи офіційно оформлений у нього наймит на пасіці. Козак би просто виставив рахунок за консультацію у вигляді пострілу з бандолета. І знаєте що? Це працювало. Економіка росла, бо її ніхто не регулював з центру. А Магдебурзьке право, коли мер – це менеджер, а не цар. Українські міста жили за європейськими правилами. Поки на Сході будували вертикаль страху, у нас будували горизонталь домовленостей. Київ, Чернігів, Полтава мали власне самоврядування. Громада сама вирішувала, які податки збирати і на які дороги їх витрачати. То чому зараз ми чекаємо, поки Київ, тобто столиця, виділить гроші на ремонт каналізації у вашому місті?
Наші предки триста п'ятдесят років тому вважали б це божевіллям. А ось освіта як культ, тільки факти, які бісять імперців. Ви думаєте, ми були неписьменними селянами? А от і ні. Ось доказ. Павло Алепський, мандрівник із Сирії, у своїх щоденниках писав: в країні козаків навіть жінки та діти вміють читати, а їхні священики не такі ліниві, як у нас. На тисячу осіб у Гетьманщині було більше шкіл, ніж у багатьох регіонах тогочасної Франції, а Києво-Могилянська академія була Гарвардом Східної Європи. Так чому ж це важливо? Бо вільна людина – це освічена людина, а рабу знання не потрібні. Йому потрібен наказ. Козаку потрібні були знання, щоб читати контракти на продаж зерна в Гданськ. А озброєний народ – це безпечний народ. Найголовніше, Гетьманщина трималася на праві на зброю. Свобода слова нічого не варта, якщо у тебе немає свободи захистити це слово. Кожен козак мав вдома арсенал. Це був стримуючий фактор для будь-якого тирана. У нас зараз дискутують, чи можна дати людям пістолет для самооборони. Мовляв, постріляють один одного. Наші предки ходили з гарматами і шаблями і чомусь побудували найгарніші церкви в стилі бароко, а не перебили один одного в черзі за горілкою. Може, справа не в зброї, а в повазі до приватного простору? Давайте також проаналізуємо період руїни. Чому ми самі спалили свій Едем? Ви колись бачили, як людина, вигравши мільйон у лотерею, пропиває його за тиждень і повертається жити на вокзал? Це історія падіння Гетьманщини. У нас був фул хаус – армія, гроші, освіта та ресурси. І ми примудрилися все це спустити в унітаз історії. Але ж чому? Бо всередині кожного козака жив маленький отаман, який вважав, що він розумніший за Бога, закон та сусіда разом узятих. Як психоаналітик я бачу тут комплекс підлітка. Ми хотіли бути вільними, але боялися відповідальності, яка йде в комплекті зі свободою. Козаки ненавиділи панів, але щойно вони вигнали польську шляхту, вони почали ненавидіти своїх гетьманів. За п'ятдесят років після Хмельницького ми змінили стільки гетьманів, що історики досі плутаються в їхніх прізвищах. Кожен новий обіцяв почути кожного.
а закінчував або кулею в спину від своїх, або втечею за кордон. Ми чемпіони світу з гри «Зроби собі кумира», а через місяць розіпни його. Сьогодні ми донатимо на дрони, а завтра в коментарях готові з'їсти людину за те, що вона не так тримає виделку. Це вірус руїни, який ми досі носимо в Д Н К. А тепер про тих, хто мав би будувати державу, але будував собі маєтки. Це козацька старшина. Це були тодішні олігархи та чиновники категорії А. А вони хотіли бути дворянами. Їм було мало бути просто вільними воїнами. Вони хотіли титулів, гербів і щоб селяни знову цілували їм руки. Ось доказ. Коли Петро Перший та Катерина Друга запропонували старшині угоду, типу «віддайте нам свою автономію, а ми даємо вам російське дворянство і кріпаків», то більшість старшини сказала: «А де тут підписатись?» Вони проміняли країну на статус холопа вищого рангу при імператорському дворі. Це те саме, що сьогодні продати стратегічне підприємство за відкат у крипті, поки країна стікає кров'ю. А ось Переяславська пастка. Давайте згадаємо тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Переяславська рада. Нам це подавали як воз'єднання. Насправді це був жахливий юридичний менеджмент. Ось по факту. Козаки підписали договір, який кожна сторона розуміла по-своєму. Хмельницький думав, що це тимчасовий військовий союз, як зараз ми з НАТО. А цар думав, що він тепер власник цієї землі та людей. Але ж чому ми програли? Бо у московитів не було поняття «договір». У них було лише поняття «челобітная» від раба до господаря. Коли ви сідаєте грати в шахи з тим, хто звик бити шахівницею по голові, ви вже програли. Ми вірили на слово тим, чиє слово не варте навіть паперу, на якому воно було написане. А потім відбувся соціальний розкол, по принципу «моя хата з краю». Знаєте, яка головна причина, чому прийшло кріпацтво? Бо селянин перестав довіряти козаку. Коли селянин побачив, що козацький полковник забирає у нього землю так само, як раніше це робив польський магнат, він сказав: «Та яка різниця, хто мене грабує?» І який результат? Суспільство розвалилося на атоми. Внутрішня єдність зникла. А на порожнє місце завжди приходить чужий чобіт. У нас кажуть, де два українці, там три гетьмани. Але правда в тому, що поки ці три гетьмани сперечаються, чия булава блискучіша, приходить один москаль і забирає у всіх трьох і булаву, і штани.
Ось урок для тих, хто не хоче бути рабом. Ви зараз дивитесь це і думаєте: ну, це ж було давно, зараз ми інші. А тепер подивіться у дзеркало державних інституцій. Чи ми навчилися довіряти правилам, а не обличчям? Чи ми зрозуміли, що держава – це не вони, а ми з вами? І якщо ми зараз не винесемо уроки з падіння Гетьманщини, то історія просто поставить нас на перездачу. А ціна екзамену – наше життя. В наступному блоці ми розберемо, як саме Гетьманщина вчила нас заробляти гроші і чому сучасна економіка України – це часто просто тінь того козацького драйву, який ми втратили. Економічне диво та інтелектуальний спецназ. Знаєте, що найбільше бісить імперських істориків? Що українці в сімнадцятому столітті жили краще за їхніх великодержавних предків. Поки там панувала безпросвітна скрепа і лапті. У нас тут був справжній капіталізм з людським обличчям. Давайте порахуємо гроші в кишенях козаків. Експорт. Ми не були сировинним придатком. Сьогодні ми пишаємося продажем зерна. А наші предки посміялися б з цього. Ось по факту. Гетьманщина експортувала не просто зерно, а продукт переробки. А саме горілку, пиво, мед, поташ та селітру. Це була економіка з високою доданою вартістю. Торговельні зв'язки тяглися від Гданська до Стамбула. А українське бароко було побудоване на гроші вільних експортерів, а не на закордонні кредити. Якби тоді існувала митниця в сучасному вигляді, Хмельницький би розігнав її за один ранок. Бо козак розумів, багатство – це рух товарів, а не кількість печаток на папірці. А освіта як соціальний ліфт. Києва Могилянка – це не просто старі стіни, це був завод з виробництва еліти. У часи Мазепи рівень грамотності в Україні був одним із найвищих в світі. Навіть у найменшому селі була школа при церкві. Чому зараз освіта – це часто просто диплом для мами? А в Гетьманщині знання мов, а це латини, грецької, польської, було квитком у вищу лігу. Писар – це був тодішній senior developer з зарплатою в золотих дукатах. Тоді люди вчили латину, щоб читати юридичні кодекси. Зараз ми вчимо мову чиновників, щоб зрозуміти, за що нас оштрафували. Відчуваєте прогрес?
А тепер про найважливіше. Що якби ми сьогодні згадали, що ми республіка, а не просто територія з прапором? Республіка – це рес публіка, спільна справа. Це не про те, щоб обрати доброго царя, а про те, щоб обмежити будь-якого царя правилами. Обмежена держава, а це менше бюрократії і більше вільного життя. Якби ми вибрали ідею вільного суспільства, якою б стала Україна? Перше. Держава-сервіс. Вона не лізе у ваш бізнес і не питає, як виховувати дітей, та не розповідає, якою мовою вам думати на кухні. Вона лише охороняє кордон і забезпечує чесний суд. І все. Податки. Десятина, тобто десять відсотків на все. І ви бачите, куди йде кожна гривня. Податкова не приходить з обшуками, бо немає що кришувати. Третє. Озброєна громада. Безпека – це не тільки поліція, це впевнений громадянин, який знає, що його дім – це його фортеця. Так що ж робити тут і зараз? Ми не можемо чекати ще триста років. І ось план. Перше. Вихід з матриці очікування. А саме, перестаньте вірити, що хтось зверху змінить ваше життя. Тільки ви, тільки ваш хутір і ваша громада є суб'єктами. Друге. Підтримка своїх. Купуйте в українців, донатьте перевіреним, створюйте мережі довіри. Це і є сучасна козацька горизонталь. Третє. Вимога прозорості. Кожен чиновник має відчувати на потилиці погляд громадянина. Не просити, а вимагати звіту у чиновника. Прийшов час, щоб закрити борги історії. Цю інформацію від нас приховували десятиліттями. Нам вбивали в голову, що ми бідні гречкосії. Але ми діти воїнів і вільних господарів. Система боїться, що ви це усвідомите, бо вільними людьми неможливо маніпулювати. Так що ж ви можете зробити прямо зараз? А це підпишіться на цей канал. Тут не буде солодких казок, тільки факти, які заважають системі спати. Напишіть у коментарях «Я господар своєї землі». Нехай алгоритми бачать нашу активність. І перешліть це відео трьом друзям. Це ваша інформаційна путівка на волю. Якщо кожен з нас розбудить трьох, то завтра ми прокинемось в іншій країні. І донати. За посиланням в описі. Це паливо для нашої інформаційної зброї. Кожна гривня – це крок до того, щоб правду почули мільйони. Ми не просто вивчаємо історію, ми її нарешті дописуємо самі. І слава Україні!